Скандальне побиття у Верховній Раді. Нардеп Андрій Тетерук вдарив нардепа Олександру Кужель пляшкою. Оригінальні фото оприлюднив Сергій Євтушок. На них напівпритомна депутатка сидить на стільці, тримаючись за лоба. Тонометр показує, що у неї завищений тиск 163 на 101. Окрім того, оприлюднили фото знаряддя злочину – скляна пляшка з-під мінеральної води. Очевидці говорять, що Тетерук вдарив Кужель пляшкою просто по лобі. За словами нардепа від «Батьківщини» Сергія Власенка, зараз жінка перебуває у лікарні зі струсом мозку. Сам Тетерук говорить, що це було випадково і він не планував бити колегу. У Народному фронті стверджують, що перед тим, як отримати удар пляшкою по голові, Олександра Кужель спробувала вдарити сумкою Тетерука. Конфлікт між депутатами стався після наради представників фракції у кабінеті спікера парламента на тлі провалу парламентом пакету законів щодо візової лібералізації з ЄС. Наразі ж фракція «Батьківщина» вимагає від Тетерука скласти мандат народного депутата.
У нас є експерти, які кажуть, що керівники на цьому мають відкати. Вам краще знати, можливо, з вашої попередньої діяльності. Я вам хочу сказати, щоб ви уважно читали законопроект. Там жодної копійки немає державних коштів. Це по-перше.
Сейчас же.
Це по-перше.
Извиняйся, я сказала.
По-друге, наш Генштаб має на сьогоднішній день якісну систему криптозахисту.
Извиняйся. Извиняйся. Ты офицер, извиняйся. Извиняйся, я сказала.
Криптозахисту. Тому, коли ви обвинувачуєте, не ламайте обладнання.
Извиняйся. Извиняйся.
Це державне обладнання.
Извиняйся, я говорю.
Шановні колеги,
Извиняйся.
Я не хочу звільнятися.
я прошу зберігати дисципліну в залі.
Ви повинні.
Реєстри є дуже цікавим напрямком зароблення коштів керівника організації, тому що всі власники реєстрів беруть і дають гарний откат за той.